Друзі, привіт! Сьогодні для вас дуже хороша, приємна новина, яка стосується всіх українців, які або вже працюють на роботі в Польщі, або тільки планують їхати в майбутньому в Польщу на роботу, тому що Рада міністрів Польщі офіційно оголосила про підняття заробітної плати. Але цей раз буде винятковим, тому що, як ми всі знаємо, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, влада Польщі створила спеціальну програму, яка й регламентує це щорічне підняття заробітної плати, проте не цього разу. Цього разу влада Польщі зробила для нас виняток і замість одного підняття заробітної плати зробила подвійне підняття заробітної плати. Тому яка заробітна плата нас всіх буде чекати і коли вступить в силу цей закон, зараз, як завжди, коротко і зрозуміло вам поясню. Поїхали! Так от, друзі, перш за все, спочатку хочу коротко нагадати вам, що вся зарплата в Польщі поділяється на два типи: на зарплату брутто і зарплату нетто. Зарплата брутто – це зарплата до сплати всіх необхідних податків, і на неї в народі кажуть зарплата грязними. А зарплата в нетто, відповідно, це зарплата після сплати усіх необхідних податків, на яку в народі кажуть зарплата чистими. Так от, подвійне підняття заробітної плати буде відбуватися не тільки першого січня, як було завжди, а першого січня дві тисячі двадцять третього року і першого липня дві тисячі двадцять третього року. Так от, тепер найголовніше, скільки ж тепер по новим ставкам люди зможуть мінімально заробляти в Польщі. Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року, мінімальна заробітна плата буде становити вже три тисячі чотириста дев'яносто злотих брутто. А далі, через півроку, а саме першого липня, вона буде збільшена ще на сто десять злотих брутто і буде становити, відповідно, три тисячі шістсот злотих брутто. Що ж стосується оплати за годину, то вона також буде піднята і вже буде становити з першого січня дві тисячі двадцять третього року двадцять дві цілих вісім десятих злотих брутто. А далі, через півроку, ця ставка вже буде становити двадцять три цілих п'ять десятих злотих брутто. І для порівняння, щоб ми розуміли, багато це чи мало, відразу скажу, що зараз, на даний момент, мінімальна заробітна плата в Польщі становить всього три тисячі десять злотих брутто, а мінімальна оплата за годину, відповідно, дев'ятнадцять цілих сім десятих злотих брутто. Так от, вважаючи те, що Польща нам збільшила заробітну плату на шістсот злотих до трьох тисяч шістсот злотих брутто, яке буде ініційовано з першого липня, я скажу, що це дійсно досить і досить суттєве підняття, особливо вважаючи на те, який курс злотого ми з вами маємо зараз. Тепер на рахунок того, скільки ж ця зарплата буде в нетто, тобто чистими. Але тут, друзі, відразу мушу вам нагадати, що немає єдиної універсальної формули конвертації, тому що ваша конвертація з брутто в нетто буде залежати від таких факторів, як тип підприємства, на якому ви працюєте, від воєводства, в якому ви знаходитесь, та від дуже багатьох інших факторів. Але якщо взяти дуже приблизно, то починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року із чотирнадцяти цілих дев'ять десятих злотих нетто, що ми маємо зараз на сьогоднішній день, зарплата зросте до сімнадцяти цілих двадцяти п'яти сотих злотих нетто. А з першого липня, через півроку, взагалі ця ставка буде становити сімнадцять цілих сімдесят п'ять злотих нетто. І погодьтесь, це також досить і досить відчутно. Ще також хочу звернути вашу увагу на те, що щойно я вам розповів про підняття мінімальної заробітної плати в Польщі. Але що ж буде з тими людьми, які отримували більшу заробітну плату, ніж мінімальна? А таких українців, до речі, є досить і досить багато. Так от, друзі, ті українці також будуть отримувати ще більшу заробітну плату, тому що за принципом зростання, коли зростає мінімальна заробітна плата, то й зростають всі інші ставки, які були вищі від неї. І це також досить і досить хороша новина, яка дозволить нашим українцям заробляти ще більше. Також ще декілька слів хотів би розповісти про дві категорії осіб, а саме про тих людей, яким ще не виповнилось двадцять шість років, і про тих осіб, яким ще не виповнилось двадцять шість років, і вони додатково мають статус студента. Так от, перша категорія – це ті особи, які ще не мають двадцять шість років, вони, як ми знаємо, звільнені від часткової сплати податків. Так от, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року, вони вже зможуть отримувати чистими, тобто в нетто, погодинно від вісімнадцяти злотих. Що ж стосується тих осіб, яким ще не виповнилось двадцять шість років, і вони додатково мають статус студента, я нагадаю, що для статусу студента вони можуть бути оформлені в поліцеальній школі, вони можуть бути студентом польського вузу, і що найцікавіше, вони можуть просто надати довідку про те, що вони навчаються в будь-якому українському вищому навчальному закладі, то тоді їх влада Польщі взагалі звільняє від сплати податків, і зарплата в брутто буде дорівнювати відразу зарплаті в нетто. І починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року вони вже можуть отримувати більше як двадцять дві цілих п'ять десятих злотих нетто. А починаючи з першого липня ця сума буде відповідно ще більшою. Погодьтесь, це вже досить і досить хороші гроші. Ось такі, друзі, в мене хороші новини сьогодні для всіх вас. І незважаючи на те, що відтепер в Польщі, особливо після цього підняття заробітної плати, можна дійсно заробляти хороші гроші, багато українців, на жаль, не зможуть виїхати, як і раніше, за кордон. В першу чергу це, звичайно, стосується самих чоловіків. І розумію, що багато хто підпав під скорочення, багато кому особливо гостро зараз потрібні фінанси, щоб прогодувати, забезпечити свою сім'ю. Друзі, разом з вами сподіваюся на те, що наша влада все-таки проаналізує цю ситуацію ще раз і дійсно дозволить хоча б декільком новим категоріям людей виїжджати за кордон, хоча б заради того, щоб вони просто працювали за кордоном і забезпечували свої сім'ї в Україні, поки в Україні, на жаль, немає можливості повноцінно відновити свою роботу. На це, друзі, разом з вами сподіваюся. І, як завжди, нагадую вам, що якщо вам потрібна перевірена робота в Польщі, то ви можете завжди звернутися до мене за ось цими контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані. Я вас безкоштовно проконсультую, безкоштовно підберу для вас вакансію, офіційно працевлаштую на одну із тих вакансій, які я для вас особисто перевірив. А на цьому, друзі, в мене все. Якщо ви ще не підписані на мене на Ютубі або в інших соціальних мережах, будь ласка, підпишіться, тому що я як надалі буду продовжувати тримати вас в курсі всіх важливих змін і новин.
До зустрічі!